Вечір на дачі. Літо дві тисячі дванадцятого року видалося напрочуд спекотним і сухим, тому майже всі повтікали з міста, ближче до природи. Я, звісно ж, взяла приклад з інших і вже десятого червня з величезною валізою переступила поріг невеликого двоповерхового будиночка. Дача належала моїм родичам по татовій лінії, літньому подружжю та їхнім трьом дітям, які зрідка там з'являлися. З кількох боків вона була оточена парканами інших дачників, але з одного боку межувала із закинутою ділянкою. Єдине, що їх розділяло, це густі зарослі кропиви, іван-чаю та іншого бадилля, впереміж із кущами малини та смородини. Туалет, як і належить, був на вулиці, у самому кінці ділянки. І, на мій великий жаль, дорогою до нього не було жодного ліхтаря. Тому ближче до вечора я намагалася нічого не пити і не їсти, щоб уночі не довелося залишати тепле ліжко. Одного разу господарів будиночка запросили в гості з ночівлею, і мене залишили саму. Від нічого робити я вмолола цілу банку морозива під якусь комедію на новому каналі, чим усе таки порушила святе правило. Тож мені довелося вирушати підкорювати непроглядну темряву. Загалом через п'ятнадцять хвилин самопереконування я сяк-так зібрала всю свою волю в кулак. Мені навіть здалося, що при кожному кроці було чути дзвін моїх сталевих яєць, якби вони в мене були. Відчинивши вхідні двері, я кулею кинулася до туалету і, тільки опинившись у маленькій світлій кабінці, змогла перевести подих. Нутром я відчувала, що щось не так, але не могла зрозуміти, що саме. Зробивши всі свої справи, я вимкнула світло і вже відійшла метрів зо два від свого сховку, як раптом, десь у кущах, почула ледь помітний шурхіт. Оскільки в цих краях водяться їжаки, особливого значення цьому не надала, але крок усе таки пришвидшила. І, мабуть, не дарма, бо наступної секунди пролунав такий оглушливий тріск гілок, що навіть стадо цих милих тваринок не змогло б зробити нічого подібного. Присягаюся, я навіть почула чиєсь важке дихання. Не чекаючи того, що могло вибратися з тих хащів, я стрімголов кинулася до будиночка. Слабо вже пам'ятаю, як судомно намагалася повернути клямку, що вічно заїдала, намагаючись якнайшвидше опинитися по той бік дверей. Було чути тільки гучний тріск гілок і шурхіт трави за спиною. Коли я влетіла в передпокій, то миттю зачинила вхідні двері й, тремтячи, притулилася до замка. Шум припинився. Зависла гнітюча тиша. Судячи з усього, щось або хтось зараз стояв просто за хиткими дерев'яними дверима.
Щохвилини озираючись, як зацьковане звірятко, я довго намагалася заспокоїтися, а потім почула ледь помітний шум за дверима. Це було тихе шкряботіння. Зазвичай таке буває, коли кішка шкрябає пазурами по дверях. Було нестерпно страшно. Я подумала, що сплю, і мені сниться кошмар. У голові від страху все потьмарилося, в очах стояв туман, а у вухах дзвеніло. Секунд через десять шкряботіння припинилося, і я почула слабке, нерозбірливе бурмотіння і якесь хікання. Мабуть, я впала в шоковий стан, бо, пробурмотівши щось на зразок «Забирайся під три чорти, мерзенна потворо», я злетіла сходами на другий поверх, опустила люк і відключилася, щойно моя голова торкнулася подушки.
Прокинулася, точніше сказати, отямилася, я, коли передсвітанкові барви вже щосили взялися за небосхил. Полежавши трохи, я спробувала скласти воєдино уривки спогадів. Але мій мозок перто відмовлявся сприймати як реальність те, що сталося вчора. Та й голод упереміж із пережитим стресом давався взнаки. Що ж, довелося спускатися. Ватними кінцівками я ледве відкрила люк і, спустившись до середини сходів, стала як укопана. Боязко подивилася на всі боки, все було як раніше, нічого не займано. Хоч страх був сильним, але цікавість виявилася сильнішою. І я, постоявши біля дверей та прислухаючись до звуків зовні, все-таки відчинила їх. Ноги підкосилися, і я впала, розбивши коліна до крові. Навколо панував гармидер. Квіти були витоптані, дачний мотлох упереміж зі сміттям валявся де тільки можна. Але, мабуть, головними в цьому цирку були двері. Подряпані, всі у вм'ятинах і зі слідами засохлого слизу, вони говорили самі за себе. Усі мої надії розвалилися в одну мить. Це був не сон. Усе, що сталося, було реальністю. Того ж дня я зібрала всі свої речі. Старим я, звісно, нічого не сказала, тільки попередила, що вночі не варто виходити на вулицю, аргументуючи це появою в околицях зграї злих бродячих собак. Повернувшись у місто, я постаралася забути про все. Але десь через тиждень мені наснився дивний сон. Усе ті ж події – морозиво, темна ніч, незрозуміле відчуття тривоги, шорхіт за спиною, але тільки з однією різницею. Я не тікаю, а привітно махаю в темряву невідомій істоті. Лунає рик, і із зарослей з'являється щось віддалено схоже на людину.
Воно було худим і високим. Очі схожі на людські, тільки більші, а шкіра сірувата, місцями з відпалими шматками гнилої плоті. Його кістляві руки були різної довжини. Одягнена потвора була в брудне, місцями порване лахміття. Істота помахала мені у відповідь і розтягнула в моторошній усмішці свій безгубий рот, оголивши гнилі зуби. Спочатку лайно видавало тільки незрозуміле шипіння, а потім я виразно почула. «Ну, нарешті. Ти дуже швидко бігаєш. Ми навіть не познайомилися». Потвора підійшла до мене впритул і прошипіла просто у вухо. «Приходь у гості, суко. Не пошкодуєш». Після цього воно поклало мені в руку якийсь папірець і розчинилося в повітрі. Прокинувшись, я ледь не впала з ліжка, коли виявила цей папірець у себе в руці. Тремтячими від страху руками я розгорнула його, потім перечитувала знову і знову один єдиний напис кострубатим почерком. Я чекаю.